Трусики-стрінги, набір з 7 штук. Це взагалі моя тема. Я прям про стрінги можу говорити дуже довго, тому що я в нашому магазині перепробувала вже дуже багато різних варіантів, не тільки в нашому мала негативний досвід, а носіння стрінгів, і нарешті дійшла до висновку, то можу поділитися реально своїм таким правдивим відгуком. Якщо говорити конкретно про цей набір, то і взагалі про стрінги, то в нашому магазині їх там на початку не було, тому що ми були завжди за практичність, за звичайні сліпи, і знову ж таки, ми навіть не тільки стрінгів у нас не було, у нас не було мережева, принтів, там, ні, ну принти було, ладно, не було мережева, рубчика, стрінгів, бразильянок, нічого такого не було. Ми були завжди за практичність, зручність, да, і все.
Угу. Зручність.
Але було дуже багато запитів, кожного дня нам писали по десятки повідомлень, а чи є такі стрінги, а такі, а такі, а в нас взагалі їх не було. Ну і ми зрозуміли, що час настав, пора завозити стрінги, вводити в свій асортимент, але щоб ці стрінги були дійсно, блін, якісні, тому що це настільки велика проблема в стрінгах, що, знаєш, особливо ця частина натирає. Вона дуже груба, вона некомфортна, шви дуже такі тверді, такі товсті, да, неприємна тканина, бокові шви так само можуть бути дуже тверді.
Товсті такі, да.
Одним словом, є міф, що стрінги – це незручно, це, типу, непрактично. Я не знаю, як для вас, але для мене це максимально практично на кожен день. Я це люблю.
Комфортно.
По-перше, їх не видно під одягом, їх можна одягати під лосіни, під джинси, під сукню, під будь-що. І це реально зручно, якщо підібрати і знайти саме от ці якісні. Якщо ми говоримо про ці, тут в наборі 7 штук. Ось так вони упаковані на кожен день тижня. Це і хороша економія, що ти купуєш одразу якби одну покупку, але купуєш це набором за хорошою ціною, і ти маєш трусики вже на кожен день тижня, на 7 днів. А також дуже зручно. Кольорова гама, також класична базова. Тут нема принтів, рубчика, мережева, це звичайні стрінги на кожен день. Є чорний колір, синій, два сині, два, ні, давай так, два чорні, два сині, два сірі та один білий.
Сірі. Два сірі і один білий.
Да. Під будь-який одяг це зручно та комфортно. А яка розмірна сітка?
Розмірна сітка у нас від S до XL.
Від S до XL є цей набір. Якщо він з'явиться в постачальника в більших розмірах, ми обов'язково замовимо, тому що ми завжди намагаємося збільшувати нашу розмірну сітку. А що ти можеш? Я тут так багато <laughs> говорила про якби стрінги, про свою думку. А що ти взагалі скажеш?
Ну, для мене стрінги це теж дуже зручна, особливо коли влітку дуже жарко, ти одягаєш там відкриті сукні, юбки, шорти короткі.
Угу.
Мені здається, що на літо це просто такий must have.
Угу.
Не жарко, зручно. Ну, як ти кажеш, головне, щоб була якісна тканина.
Да.
Тканина, шви, щоб все було дуже класно, щоб ніде нічого не перетискало, не заважало, тому що це дуже відіграє важливу роль.
А який склад?
95% Котону, так, бавовну і 5% еластану.
Бавовну. Бавовну. 95% бавовни та 5% еластану. У нас взагалі 99% стрінгів це є саме 95% бавовни та 5% еластану. Тому що ми за якісний, да, ми за якість, за якісний матеріал, за комфорт, за зручність, щоб не було алергічних реакцій, щоб не було подразнень шкіри, висипів, свербіж.
Якість.
Ну, саме ось ці от моменти може викликати якраз таки неякісна тканина. Я сама часто з цим стикалася. Я думала, що це проблема в мене в лазерній епіляції там, чи ще якісь там інші моменти. Я не розуміла, чому в мене в зоні бікіні певне подразнення, почервоніння, свербіж, дуже некомфортно. А лише потім, коли я пішла вже до дерматолога, бо це реально в мене була проблема. І він мені перше питання, яке мені задав лікар, це типу, а яка білизна, що за тканина? Я така, ну там поліестер, типу, ще там якісь там інші тканини. І він такий, ну так почніть носити білизну вже з натуральних матеріалів. І як тільки я це змінила, ці всі проблеми дійсно зникли. Тому ми маємо турбуватися про себе не тільки там ззовні, як ми виглядаємо, коли нас бачать люди, а ми маємо піклуватися в першу чергу про те, що під одягом, тому що це має дійсно дуже велике значення. Тому ці трусики вам 100% стануть в нагоді. І я думаю, що ви розсієте свій міф, якщо він у вас був, що стрінги – це незручно, некомфортно і не на кожен день.